Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Пам'ять про подвиг не згасає навіть через роки. У Тернополі біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань провели мітинг «Реквієм». Учасники заходу молилися за загиблих, поклали квіти до пам'ятника та вручили нагороди ліквідаторам найбільшої техногенної катастрофи. Як все відбувалося, дивіться далі.
Квіти, спогади та шана героям. У Тернополі вшанували ліквідаторів найбільшої техногенної катастрофи в історії України. тридцять дев'ять років тому сталася аварія на Чорнобильській АЕС. З цієї нагоди біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань провели мітинг «Реквієм». Під час заходу вручили відзнаки тим, хто брав участь у ліквідації наслідків трагедії з Тернопільщини. Серед них Андрій Кравець. Він розповідає, у ті роки допомагав будувати переправу у Чорнобилі, щоб із боку Білорусі могли рухатися трактори для ліквідації забрудненого жовтого лісу.
І біля самої Прип'яті ми там працювали біля річки, теж Прип'ять, щоб не розливалося, зсипали дамбу, щоб не піднімався рівень річки і не брав ті ґрунтовні води, котрі були, той, землю, котра була заражена, щоб вона осідала на тому місці, де, де є біля атомної станції.
Андрій Кравець зазначає, пам'ятати про Чорнобильську трагедію вкрай важливо, адже без усвідомлення минулого неможливо будувати майбутнє. Події тих років він порівнює з викликами, які переживає Україна сьогодні.
В Україні дуже велика війна, як то кажуть, і хоч видиш ворога, але там ворога не було ніяк видно. Вроді от стоїш біля дерева, а на дерево фонить, чи, чи ну, трава, чи ще щось, ну, чи навіть той бетон самий фонить, бо ти навіть не знаєш, де, де що впало, як, коли зірвалося.
Серед ліквідаторів і подружжя Володимир та Світлана Власюки. Вони кажуть, це були нелегкі часи, багатьох близьких людей втратили через катастрофу. Саме тому вважають, що пам'ятати всіх, хто долучився до ліквідації Чорнобильської аварії, обов'язок кожного українця.
Люди втратили здоров'я, втратили життя. І спогади повинні бути. Повинні пам'ятати діти, повинні пам'ятати внуки. Ми вже маємо внуків, ми їм це розповідаємо, ми приводимо їх сюди. Ми розказуємо про тих людей, яких вони не знали, але які зробили все, щоб вони жили, хотілося б сказати, в мирній Україні.
Крім того, під час заходу голова обласної спілки чорнобильців Олександр Деркач передав представникам влади книгу про ліквідаторів аварії на ЧАЕС із Тернопільщини, яка нещодавно вийшла друком.
Уродженець Тернополя може стати новим папою римським. Український єпископ Мельбурнської єпархії Микола Бичок дав прес-конференцію у Австралії. Після смерті папи Франциска почалося активне обговорення щодо обрання нового голови католицької церкви. Конклав можуть зібрати вже п'ятого травня після завершення дев'ятиденної жалоби. Які шанси обратися на найвищий духовний чин має наш співвітчизник? Дивіться далі у сюжеті.
Секретар померлого папи Франциска повідомив, хто може стати його наступником. Серед кандидатів – українець Микола Бичок. У грудні минулого року покійний папа Римський надав єпископу статус кардинала-священника. Українець стане наймолодшим владикою на конклаві. У лютому йому виповнилося сорок п'ять. За останні сто двадцять років на обраннях папи не було настільки молодих кардиналів.
Преса вже втретє в черзі до нього за інтерв'ю для прес-конференцію.
Духовник народився у Тернополі, чим привернув увагу українців. На прес-конференції отець поділився очікуваннями від майбутнього голосування.
Він вже поговорив з австралійськими журналістами, і їм він цікавий.
Тому що хто заснував церкву? Господь Бог наш Ісус Христос. І, власне, ворота адові не подолають церкву. І тому, які би не були тенденції, але все-таки Святий Дух в конклаві бере також активну участь. Так що це зовсім відмінна подія від тих виборів, які ми можемо побачити чи в політичному світі, чи в інших реаліях.
Духовник розповідає, що на голосуванні за нового папу обиратиме кардинала, який служитиме на добро українців, які страждають через війну. А також зазначив, що деякі висловлювання папи Франциска щодо російсько-української війни засмучували його. У дві тисячі двадцятому році Микола Бичок став єпископом при Мельбурнській єпархії святих апостолів Петра й Павла Української греко-католицької церкви. Розповідає, що служба Божа за кордоном є важливою для українців, які покинули батьківщину через війну.
В сьогоднішній час, я думаю, роль нашої церкви на міграції є величезна, оскільки, як ви знаєте, багато людей, а зокрема матерів із своїми дітьми, змушені були виїхати, рятуючи життя своє і, і своїх дітей. Де наших людей нема, там би собі навіть, де ти думаєш, а як там ті наші люди з'явилися? Наші люди всюди. І тому роль церкви є підтримати людей.
Хоч український кардинал має шанси отримати найвище духовне звання, фаворитами все ж вважають Луїса Антоніо Тагле з Філіппін та італійця П'єтро Пароліна. Наш співвітчизник переконаний, що новообраний папа сповідуватиме правильні цінності, спрямовані на захист добра та засудження будь-якої агресії.
Вже поговорив з австралійськими журналістами, і їм він цікавий, тому що він представляє їхню країну. Також він поспілкувався з представниками світових ЗМІ, оскільки
Вони віддали життя за Україну та стали символом відваги і вірності присязі. У Тернополі вшанували пам'ять трьох спецпризначенців, які три роки тому загинули у важких боях на Луганщині. Їхній подвиг – це не лише сторінка історії, а й вічне нагадування про ціну нашої свободи. Як поліціянти Тернопільщини згадували своїх побратимів, далі у сюжеті колег-правоохоронців.
двадцять сьомого квітня – треті роковини з дня героїчної загибелі трьох співробітників роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль, старшого лейтенанта поліції Михайла Гудзя, старшого сержанта поліції Тараса Гогуся та капітана поліції Сергія Рудого. У річницю трагедії, щоб згадати загиблих у спільній молитві, зібралися працівники Головного управління Національної поліції Тернопільської області та їхні побратими спецпризначенці. Поліцейські разом із родинами відвідали могили полеглих героїв. Усі троє бійців стали на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році у складі новосформованого тоді батальйону поліції особливого призначення Тернопіль.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації підрозділ на цей момент вже роту застало на сході нашої держави. Виконувались бойові завдання спільно з Збройними силами України. Навесні дві тисячі двадцять другого року, двадцять сьомого нуль четвертого, ми втратили трьох наших побратимів, які виконували завдання поблизу населеного пункту Золоте.
Кожен із них був відважним офіцером, справжнім другом, люблячим сином, чоловіком і батьком. Їхній поліцейський шлях продовжили діти. У роті поліції особливого призначення служить син Михайла Гудзя Олег, а донька Сергія Рудого Анастасія працює інспектором служби освітньої безпеки. Поліція Тернопільщини висловлює глибокі співчуття родинам загиблих. Біль важкої втрати навіки залишиться в наших серцях. Ми схиляємо голови в жалобі. Ніколи не забудемо героїв.
Краса може бути не тільки натхненням, а й силою для допомоги. У Тернополі провели конкурс «Місіс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять». Цей захід об'єднав жінок, які не лише демонстрували свої таланти і харизму, а й допомогли зібрати кошти на підтримку наших захисників та захисниць. Як готувалися учасниці та хто здобув головний титул, знає наша Антоніна Ричкун.
Краса не має віку і меж. У Тернополі вдруге відбувся конкурс «Місіс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять». Протягом місяця десять учасниць готувалися до фіналу, відвідували різноманітні заходи та працювали над собою, щоб гідно представити себе перед журі та глядачами.
У дівчаток було дуже багато тренінгів, в них було багато майстер-класів. Вони відвідали майстер-клас по самомакіяжу, акторська, ораторська майстерність. Також вони ходили у зал. Дуже багато було від наших спонсорів різних майстер-класів.
Організаторки конкурсу зазначають, майбутню переможницю журі оцінювали та обирали за різними критеріями – вміння триматися на сцені, відеовізитівку та виступи учасниць у чотирьох основних дефіле. Перед оголошенням результатів для глядачів і конкурсанток виступив співак та переможець «Голосу країни» Сергій Лазановський.
Переможницею конкурсу «Місіс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять» стала учасниця під номером три Аліса Нєвєрова. Дівчина родом з Одеси, але вже три роки живе та розвивається у Тернополі. Під час заходу Аліса розповідає, що відчувала велику підтримку, яка допомагала їй впевнено триматися на сцені, зберігати посмішку навіть в моменти хвилювання. Однак на перемогу вона не розраховувала.
Я зовсім не очікувала насправді. Я навіть не готувала промову, якщо чесно, тому що не очікувала. Я прийшла, щоб отримати досвід. Мені було цікаво, як типу бути на сцені, як дефілювати. І я прийшла, щоб просто побути в цьому. І я навіть не очікувала, коли осталося, осталось останнє місце, що це буду я. Я була в шоці. Відразу сльози на очах.
Кожна з учасниць «Місіс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять» отримала нагороду в окремій номінації. Організаторки запевняють, таким заходом вони хотіли не тільки показати красу українок, а й підтримати та подякувати нашим захисникам.
Ми збираємо кошти для наших З С У і, власне, на цьому конкурсі ми їх віддали. Також це конкурс підтримку наших дівчаток, наших жінок, які є безпосередньо в нас в Тернополі чи, можливо, в Україні, переселенці, тобто різні. І в яких чоловіки, наприклад, там, ну, на бойових діях, на нулях, і ми підтримку їх і всіх взагалі ми влаштовуємо такий конкурс.
Цьогоріч під час конкурсу «Місіс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять» вдалося зібрати п'ятдесят одну тисячу чотириста гривень. Ці гроші передали двісті двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «РУППАК» «Пентагон» для купівлі автомобіля.
Футбольний сезон продовжується. Тернопільська «Нива» цими вихідними зіграла із сумською командою «Вікторія». Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Телеканал Т В чотири, як завжди, транслював гру у прямому ефірі. Як саме розгорталися події на полі та який результат футбольного поєдинку, розповідаємо.
Бойова нічия. Саме з таким результатом завершився матч п'ятого туру групи вибування Першої ліги України між футбольними клубами «Нива» та «Вікторія».
Нича на лівому фланзі атаки. Проти Демиденка.
Футбольне протистояння у прямому ефірі транслював телеканал Ті Ві чотири.
Виконує м'яку навісну передачу і ледь, друзі, Ярослав Богунов не зумів пробити акцентовано ворота Тернопільської Ниви, проте, знову ж таки, можна виокремити легенький дзвіночок біля любителів українського футболу разом.
Обидві команди протягом усього поєдинку на міському стадіоні імені Романа Шухевича активно обмінювалися атакувальними діями. Господарі поля, тернопільська команда «Нива», частіше контролювала м'яч і створювала напружені моменти.
Навісна передача від Мисика. Удар від Галадія!
Зокрема, мали можливість відкрити рахунки у грі футболісти Дмитро Галадей та Мар'ян Мисик.
І як же щастить в цьому епізоді гостям. Чекаємо на повтор цього епізоду.
Утім, гравцям так і не вдалося це зробити.
І знову ж таки
У нас був брак в простих елементарних ситуаціях, і от особливо в кінцівці, де ми виглядали чуть свіжішими, хотілося б, щоб ми доводили вже свої атаки до удару. Цього нам не хватило. Тому в цілому закономірний результат.
Гравці «Вікторії» своєю чергою відповідали атаками як в першому, так і в другому таймах.
Шарай одразу вступає в гру після виходу на заміну.
На вісімдесят сьомій хвилині удар Максима Євпака міг принести команді перемогу.
Протягує м'яч вперед, віддає передачу на Максима Євпака. Удар Євпака!
Однак воротар суперників Ілля Ольховий вчасно відбив м'яч.
Ось це, ось це, друзі, ледь Вікторія не дала добрячого Євпака у ворота Сьогодні дійсно була хороша і непогана гра у виконанні обидвох команд.
Тому матч завершився без забитих голів із рахунком нуль нуль.
От, і я рахую, що таке, <laughs> знаєте, є таке поняття бойова нічия. Сьогодні дійсно була бойова нічия. Дві, дві команди хотіли виграти, але, але не забили. Ну, нічия, я думаю, справедлива.
За результатами футбольної гри Нива посідає четверте місце у турнірній таблиці першої ліги групи вибування. Зараз у них двадцять чотири очки. Наступну гру тернопільські футболісти проведуть на домашньому полі. Гравці зустрінуться з кременчуцьким футбольним клубом «Кремінь» вже у суботу, третього травня.
На сьогодні у мене все. Бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.